Важливість сьогоднішнього заходу важко переоцінити по багатьом причинам. Перша – це саміт тваринницький, який був започаткований компанією «ПроАгро» під час повномасштабної агресії. Це вже другий такий саміт під час такої війни. І ми бачимо, який величезний інтерес. Тобто це галузі, які потребують спілкування фахівців, потребують вирішення нагальних проблем. Тваринництво і птахівництво – це ті галузі, успіх яких залежить від дуже багатьох факторів. В першу чергу вони пов'язані з поголів'ям, з вакцинами, ветеринарним обслуговуванням, обладнанням, енергетикою, енергоефективністю, комбікормами і сировиною, рівнем кваліфікації фахівців, фахівців, кінець кінців. Тобто дуже багато факторів впливає, і без наукового супроводу дуже важко досягати високих результатів. Водночас ми бачимо, що сьогодні український бізнес саме в тваринництві і птахівництві вийшов на е, кращі світові е, рівні за продуктивністю комбікормів і поголів'ям. Е, саме це є основною причиною, чому є така впевненість фахівців, які ми сьогодні чули на дискусійних панелях, прогнозують е, успішний розвиток цих видів галузей. А заступник міністра аграрної політики і продовольства Тарас Висоцький сказав, що вдвічі майже буде збільшено за найближчі десять років обсяг виробництва м'яса птиці, м'яса свинини, молока і, що, до речі, збігається з нашими оцінками, оцінками експертів Одеського національного технологічного університету, кафедри технології зерна і комбікормів, за даними яких я особисто брав участь в цих дослідженнях, сьогодні українці споживають замість сорока дев'яти грамів на добу білків тваринного походження тільки двадцять сім грамів. Це якраз вписується в концепцію подвоєння такого забезпечення для того, щоб українці були захищеними у продовольчій безпеці і якість життя відповідала світовому, світовому рівню. Дуже цінуємо таке спілкування. Дякую компанії «ПроАгро» за величезну роботу з консолідації фахівців, науковців, бізнесменів, власників, учасників цього бізнесу. Тільки разом ми можемо вирішити і проблеми, і дістати перемоги одну на всіх, саму головну, яку ми очікуємо, і перемоги у своєму бізнесі. Вони дуже важливі. Тому бажаю всім подальших успіхів і ефективного спілкування, результативного.